Всім привіт, слава Україні, друзі! Дев'ять днів назад у мене було відео про те, як я саджаю гірчицю як сидерат. Використовував мотоблок із активною фрезою і котком. Ну, конструкція мого мотоблока така досить е, унікальна, вона дає можливість використовувати деякі нестандартні е, операції. Вірніше, використовувати їх як нестандартні. Ось сходи. Мені подобається, поле рівненьке стало. Я думаю, такий варіант е, досить непоганий. Е, ну тут, як бачимо, є така ділянка без сходів. Скажу, яка причина. Не хватило в мене гірчиці. Просто-напросто. У тому відео я говорив про задумку. Необхідно буде думати про висівний агрегат, так як вручну у мене виходить досить погано. При нормі висіву, там, допустимо, триста-чотириста грам на сотку, у мене на дві сотки, а тут дві сотки приблизно діляночка оця. У мене пішло чотири кілограми. Ось. І то мені не хватило. Ще докупив. Ну, не чотири, чотири десь всього. Ось так. Ну, не виходить у мене сіяти чітко е, по тим нормам. <clears throat> Ну, гірчиця ніби зійшла непогано. От поле рівненьке, мені подобається. Було коментарі. Правда, в Ютубі я відео виставив, коментарів менше, а ось у групі у Фейсбуці там багато хто ділиться своїм досвідом, е, дає свої думки на рахунок такої роботи. Також я при внесенні гірчиці використовую одночасно і добриво селітру. Правда, на цій ділянці, де <clears throat> гірчиця зійшла, я висіяв, висіяв добре трошки пізніше, через день після посадки, так як е, не було в даний момент у мене добрива. При, коли я садив, пізніше купив і висіяв. Ось цей участок я пробую, засіяв зразу, е, мішаю гірчицю з добривом і висіваю. Ось. Подивимось, який, який буде результат. Ну, не знаю, як відео якість, це ранок, сонце за деревами трошки підтіняє. Ось так. Прекрасний ранок, красота. От, покажу так. Дивіться. Ось.
Земля важка, це гірська місцевість, приходиться боротися з, е, за урожай. Ну, я не дуже великий спеціаліст в землеробстві, це так, для себе і якби трошки хобі по виготовленню е, техніки сільськогосподарської, мотоблок, міні-трактор і так далі. Є багато в мене відео, де я ділюсь своїми думками і роботами. Ну, ось так, друзі. Не знаю, хто що скаже, але я так пробую, ніби непогано. Подивимося, як буде рости, бо в мене гірчиця взагалі-то росте дуже-дуже слабо. Земля виснажена, добрив органіки практично нема. Щоб вивезти сюди, проблема навіть вивезти на цю місцевість. Під'їзні дороги погані. Ну і ціна. Продукт, який тут виросте, буде коштувати менше, ніж затрати. А так для себе невеличку діляночку можна і вже, кажуть, вкласти якусь копійку і мати свій продукт е, екологічно чистий, максимально. Ну все, друзі, на цьому все. До зустрічі, до побачення.